Росія наполегливо та цілеспрямовано використовує терміни «Малоросія» та «малорос» як інструмент для приниження України та українців. Ці назви, штучно нав'язувані протягом століть, несуть у собі зневажливий підтекст та мають на меті підірвати національну ідентичність українського народу. Нас заспокоюють, що це нормально, бо в Польщі є Мала Польща, а в Греції Мала Еллада, як метрополія, матір міст, серце нації. Так, якби Київ, а не Москва чи Санкт-Петербург, був столицею імперії, а малоруська мова, себто українська, була панівною, то б термін «Малоросія» звучав по-іншому. А так, коли українці були позбавлені в Російській імперії розвитку національної самобутності, то термін «малорос» звучить принизливо. Ні, ви тільки послухайте, малорос, навіть не русин, житель Руси, а просто якийсь малорос. Для українців цей термін ніколи не був самоназвою. Українці себе радше називали руськими чи русинами, але ніяк не малоросами. Це при тому ті, які іменують себе руськими і великоросами, були для українців звичайними москалями чи кацапами.